Вітаю, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І наша сьогоднішня тема – проведення технічного обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж в багатоповерхівках. І наш спікер, начальник відділу технічного обслуговування Рівненської філії ТОВ «Газорозподільчі мережі України» Роман Кутира. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, у 23 багатоповерхових будинках Рівного фахівці Рівненської філії газмережі провели технічне обслуговування газових мереж у березні. Які результати перевірки, хто відповідальний за стан внутрішньобудинкових мереж та скільки будинків планують обстежити у цьому році? Про це ми будемо говорити далі. І моє перше запитання до нашого сьогоднішнього спікера: хто відповідає за стан внутрішньобудинкових мереж у будинках, газових мереж?
Так, минулого року Міністерство енергетики та НКРЕКП врегулювало окремі питання щодо технічного обслуговування у багатоквартирних будинках. Відтак, мережі, які знаходяться у квартирі, а саме газові труби та обладнання, це власність мешканців квартири. Все, що знаходиться поза квартирою, тобто трубопроводи по фасаду будинку на сходових клітинках, це мережі, які співвласники несуть відповідальність в подальшому.
Зрозуміло. Які нормативні документи регулюють проведення робіт технічного обслуговування газових мереж?
Згідно постанови НКРЕКП від 7.12.23 року, всі співвласники багатоквартирних будинків, які до цього часу не мали договорів на технічне обслуговування або не подали заявку на приєднання до колективного договору, автоматично приєднуються до типового договору на обслуговування з оператором ГРМ. Відтак, після приєднання до договору оператор ГРМ складає річні графіки на обслуговування цих будинків, повідомляє споживачів про дату та час проведення робіт та виконує дані роботи.
Що впливає на ціну послуги з технічного обслуговування?
На ціну послуги впливає протяжність газопроводів, кількість квартир, кількість запірних пристроїв у будинку, ну і загальний стан мережі.
Оплата робіт технічного обслуговування буде нараховуватись постійно?
Ні, оплата буде нараховуватись один раз на 3 роки або один раз на 5 років. Це залежить від року експлуатації будинку. Якщо будинок експлуатується більше 25 років, то платіжка буде надходитися один раз на 3 роки. І обслуговування так само буде один раз на 3 роки. Якщо до 25 років, то обслуговування буде проводитися один раз на 5 років.
Якщо можна детальніше про те, які будуть роботи проводитись під час техобслуговування?
Техобслуговування – це система планово-попереджувальних робіт. До них входять планове випробування на щільність, технічне обслуговування запірних пристроїв, випробування на герметичність з'єднань та усунення наявних витоків газу, щоб в подальшому зменшити обслуговування. Ну.
Угу. І останнє моє на сьогодні запитання. Чи можемо вже зараз озвучити результати, вірніше, чи можете ви озвучити результати обстежених багатоповерхівок у Рівному?
Так, роботи почали проводитися з березня місяця. На даний момент тільки в місті Рівне, але в подальшому будемо обслуговувати в інших містах області. Було проведено обслуговування в 23 будинках. Ну, стан мереж незадовільний. Знайшли 38 витоків газу. Це знак того, що обслуговування не проводилося вже більше 8 років, тому
А от витік газу, чим він небезпечний? Це просто що втрата, чи це все-таки може бути якась пожежа, вибух?
може бути і пожежа, і вибух, звичайно. Це ж не вода, а це дуже небезпечно.
Зрозуміло, дякую, пане Романе. Отож, це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про проведення технічного обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж у багатоповерхівках. І нашим сьогоднішнім спікером був начальник відділу технічного обслуговування Рівненської філії ТОВ «Газорозподільчі мережі України» Роман Кутира. Ще раз дякую, що завітали до нас.
Дякую.
Глядачам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.